Тверезість – це природний стан людини, в якому вона народилася. Тобто всі ми народилися в цьому стані. То чого ти цей стан шарахаєшся від цього стану? Ти в ньому народився. І наша місія, бо я ще заступник голови громадської організації Рух Твереза Україна. Я заступник голови, і моя місія – це утвердження і збереження тверезості. От і все. Ну, для кого? Це не для алкоголіків. Наша місія – це учні, діти, підлітки, молодь, студенти, священники, вчителі. От для цієї категорії ми даємо цю інформацію. А хто хоче звільнитися від залежності? От вам питання дуже просте, поки що я так розкручуюся. Алкоголізм – це хвороба чи шкідлива звичка? Як ви думаєте?
Хвороба.
Хвороба. Це так говорять лікарі. А собріологи кажуть, що це не хвороба, це шкідлива звичка, яка піддається, позбувати її можна без пігулок. І не треба ніякої таблетки. Бо хвороба – це така патологія, що треба її лікувати. Алкоголізм, вона виліковна хвороба чи не виліковна, якщо ви так кажете, що це хвороба?
Ну, та лікують, є заклади, які лікують.
Ну, ні, ну то.
Лікують і як? І стають тверезими?
На деякий час.
Про це знає Бог, корова і той, хто п'є.
Я знаю, що жіночий алкоголізм не виліковується. Чоловічий.
Ні, я вам скажу, що я коли вивчив цю науку, є така наука собріологія. Я її вчив п'ять років, як в університеті, так само і цю науку. І цю науку нам викладали професура, вся твереза. Всі твере, не тверези, бо дехто думає, тверези – це той, хто сьогодні не пив. Ні. Той, хто сьогодні не пив, це п'яничка. А той, хто п'є і з приводу або не без приводу, то вже алкоголік. Тобто різниця є між п'яничкою і алкоголіком. А тверезник – це той, який ніколи собі не дозволяє ні капельки, ні на свято, ні на Новий рік, ні на день народження. Просто п'є водичку. Людина, от наше тіло на шістдесят п'ять відсотків складається з води. А якщо воно складається з води на шістдесят п'ять відсотків, то про що зранку треба думати? Про воду чи про їжу?
Але в С два H п'ять О H є і вода складник.
Чуєте? Це два аш п'ять о аш нема води. Ви тільки що самі формулу хімічну, це чистий спирт. А дивіться, що дає нам визначення е, наука, або точніше навіть держстандарт, що таке етиловий спирт. Це токсична речовина наркотичного характеру дії, яка спочатку збуджує, а потім паралізовує нервову систему. Тобто це є отрута.
Як би ви не крутили, алкоголь є отрута. А якщо це отрута, то тепер правильно треба висловлюватися, яке дієслово треба до нього застосовувати відносно того, пити чи труїтися. Яке дієслово треба говорити відносно того, коли на столі стоїть алкоголь? Ну, тобто пиво, шампанське вино, в якому міститься алкоголь, тобто отрута.
Ну, як рідина, як рідина, то пити.
Якщо рідина, ні. Треба говорити правильно, труїтися. Ну що, підемо траванемося? Сьогодні будемо труїтися. Новий рік буде. Оце правда, оцю правду треба казати. Але люди якось тихо. Ні, давай чуть-чуть вип'ємо, ну трішки. Стоп. Пити можна те, що живить клітини. Те, що живить. А те, що руйнує,